Випуском новин від 27 вересня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Сьогодні у випуску муніципальної варти ми розповімо про те, як намагаємось зробити ваше життя безпечнішим і зізнаємося трохи веселішим. Приготуйтесь до доброго настрою та сарказму. Ми починаємо. На гарячу лінію муніципалів надійшов виклик: хтось пошкодив клумбу в парку. Наші інспектори терміново виїхали на місце подій і виявили шкідників групу підлітків. А яка ж їхня відповідь? Дівчатки подошли к нам, дівчатки попросили, щоб ми подарували їм цвіти. Ми взяли по кілька цвітової і подарували дівчат. Не знаємо, як ви, але ми не зовсім впевнені, що букети з клумби – це щось нове в мистецтві фліртування. Вартові провели профілактичну бесіду не лише з юними ловеласами. А з їхніми батьками Сорвали цвіти з клумби і приставали, ну так сказали, нам дівчинки. Ну, пацани сказали, що просто вирішили подарити дівчинкам. Е, Надо возместить цей ущерб, тому що в парку дуже средністи. В результаті молоді джентльмени разом з батьками висадили нові квіти на місці злочину. Добре, що любов до природи перемогла. А далі цікава ситуація з паркуванням. Жінка залишила своє авто неправильно припаркованим прямо на очах у муніципалів. Захотіти набулітися з кафедр. Взагалі сюди можна обрати машину. Знак стоїть наверху і там далі. Наша мета створити безпечне середовище для водіїв і пішоходів, а не просто роздавати штрафи. Тож ми провели бесіду і показали безкоштовні місця для паркування. Тим часом муніципали знову взялися за перевірки після спалаху африканської чуми свиней. Наші інспектори стали справжніми м'ясними детективами. Щоденні перевірки дають результати. Якщо в один день порушників немає, знаходимося на Сергія Хайнблата… Перевіряємо намисну продукцію. Як бачимо, про порушення запрасовано то в іншій вони на жаль завжди з'являються. Давай Ну, давай, прийшов, ну, давай ти -ки. Ти -ки. наша місія не лише боротьба з порушниками, а й запобігання можливим небезпекам. Патрулюючи вулицями, ми натрапили на чоловіка, який мирно спав, обпершись об стінку. Він виявився в стані, що напевно відповідає на питання, як це мати чудовий день. Що у вас Впали? Ну, ні. Так ви не йдете, ви сидите на дорозі. Давайте піднімайтесь котику. Давайте піднімаємося погано. Ви трошки випили, так? Да? Да, да, я не буду мальнювати. Ми його розбудили, виявилось, що у нього знову все добре, але для нас це було лише ще одне нагадування про важливість відповідального ставлення до алкоголю. Не обійшлось і без серйозних моментів. На гарячу лінію надійшов виклик, що людині з інвалідністю стало погано. Наші вартові швидко виїхали на допомогу, адже в такий момент важливо не тільки дотримуватись правил. А й бути на готові допомогти. Приїхали по, по виклику. Чоловік інвалід, стало плохо, просто впав. А під час патрулювання ми ловили порушників. Один з них, п'яний чоловік, намагався влаштувати бійку. На щастя, наші вартові не тільки вміють вгамовувати натовпи, а й розбиратись в ситуації. Документ, ти є у тебе? – ні Документ. документів. – А де проживаєш? – Я проживаю на живу. Где на улице? Ну, Десь, здесь. Да, да. Говори нормально, мирне. Ми ти... Розбишаку відправили до поліції, де йому сподіваємось пояснили, чому у громадських місцях краще залишатися в спокої. Саме тому постійні патрулі і є ефективними. Адже на 10 місць без порушників <гумент> муніципальна варта. знаходимося на меморіалі слави, актів вандалізму та інших порушень не виявлено. Патрулюємо далі. Одне з ними таки знайдеться. І, звісно, не можемо оминути нашого старого знайомого Артура. Після того, як ми допомогли йому дістатись додому, на гарячу лінію знову надійшов виклик. І здогадайтеся, хто знову таки вклався на вулиці? Так, так, саме Артур. Видається, він просто не зміг утриматись від чергової порції щастя. Артур, Артур. мешкає. Мешкаєш з. В... Давай, вставай. Не можемо не нагадати, що наші вартові не лише охороняють порядок, а й долучаються до благодійних ініціатив. Регулярно стаємо донорами, адже навіть маленька допомога може змінити чиєсь життя. І на завершення, вкотре просимо вас після 12-ї залишатися у себе вдома. Адже на вулицях міста діє комендантська година з опівночі до п'ятої ранку. Наші патрульні сумісно з поліцією суворо дотримуються правил та не пропускають порушників. Я знаю, Тільки... що ви знаєте. Два роки, сім місяців іде вже відколи? став. Я зрозумів, але чекали, що ми вас тут ось час зустрінемо? Чекати на комендантський патруль не варто, варто в цей час бути у ліжку та готуватись до наступного дня. Нагадуємо, що наші інспектори завжди готові прийти на допомогу, якщо ви її потребуєте. Звертайтесь за телефоном гарячої лінії, завжди ваша муніципальна варта.